Вітаю вас. Хочу, звісно, що розпочати із новин щодо Індії. Минулого тижня ми з вами неодноразово обговорювали про те, що все, санкції діють, попередження Трампа діють, мита 25%, які запровадив Трамп, теж діють, і що Індія безперешкодно готова відмовитися від закупівлі російської нафти. Проте з'являється інформація, зокрема пише Bloomberg, що індійська влада не забороняла нафтопереробним заводам купувати російську нафту. Видання посилається на власні джерела і говорить про те, що жодних офіційних розпоряджень щодо зупинки імпорту з Росії не надходило, і що Індія прагне забезпечити свої енергетичні потреби і зберегти партнерство з Москвою, водночас не дратуючи адміністрацію Трампа. Крім цього, Reuters пише про те, що Індія терміново купила нафту в Сполучених Штатах Америки замість російської, і, за даними джерел, найбільший нафтопереробник Індії, Indian Oil Corporation, закупив 7 мільйонів барелів нафти з поставкою у вересні. Трішки деталей дам: 4,5 мільйони барелів американської нафти, 500 тисяч барелів канадської Western Canadian Select і 2 мільйони барелів нафти DAS, яка видобувається в Абу-Дабі. І Reuters пише, що це пов'язано із скороченням закупівель російської нафти через санкції. Отже, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, що наразі відбувається з закупівлями Індії російської нафти?
Дивіться, ну, по-перше, там є якісь контракти ще, які треба виконувати, не виконувати. Так що там українці, звичайно, хотіли, щоб це швидше процес почав, але його тільки почали пресингувати тільки індуси. Звичайно, що вони можуть посилатися на різного роду контракти. Але тут питання більше до України. Так? Якщо Україна буде довбати по терміналах в Балтійському морі, звідки везеться російська нафта, так? Російська нафта, то ці контракти швидко почнуть перериватися. Ми повинні, те, що я завжди говорив, розуміти, що основний тягар на виконання цих санкцій все рівно лягає на Україну, особливо те, що стосується по морю. Тому з цього слід починати. Тобто тут виробництво наших ракет, нашої зброї, і питання більше до Кабінету міністрів, питання знову-таки відкриття експорту, щоб заходило більше грошей в нашу оборонку, ухвалювати законопроект Дія Сіті, Defense City, точніше, яка дозволить швидше залучати ресурс в нашу оборонку, щоб ми могли самі накладати санкції, коли потрібно і як потрібно нам, в першу чергу. А що стосується інших речей, я думаю, що процес запущений.
Запущено, європейці наклали санкції на завод, який де є частка Роснафти. Американці тиснуть, Трамп точно не злізе з індусів. Тим більше ви бачите, раптом оперативно знайшли американську нафту, яку, виявляється, можна купити. Саудівська Аравія, ОПЕК плюс готові збільшувати видобуток нафти. Так? І це дуже добрі новини. Тому я думаю, що це час, це, знаєте, це тільки в українських фейсбуках все вирішується за один день. Вона же любить, знаєте, такі швидкі рішення. А в реальному світі це не так швидко вирішується. Але я думаю, що процес почався. Процес почався серйозного пресингу, і індусів дотиснуть, тому що з різних причин. Тим більше у них нафта є під боком. Ну і не будемо забувати, Трамп зняв санкції з Венесуели. Тобто, де знайти нафту, якщо індуси не знайдуть на карті Саудівську Аравію, про яку вони пам'ятали до 22-го року, звідки вони везли нафту, то їм підкажуть, що є і інші країни. І Гаяна, і Венесуела, і все інше. Не хвилюйтеся. Я думаю, що це тільки початок великого шляху. А ось і те, що вони почали закуповувати нафту, це дуже гарний. Це. Ну, тут, знаєте, тут ще ж питання Індії стоїть. У них же оцей постколоніальний синдром через те, що вони були, ну, частиною Британської імперії ще до 47-го року, по-моєму. І вони теж там суверенітет, на нас не можна тиснути. Вони можуть так, не забороняти, так, але просто припинити купувати. Знаєте, от ти по паперах начебто не заборонив, ну ми ж суверенна держава, ми ж велика держава, там цивілізація і все інше, так. Так що я б поки що не звертав на це увагу, а на конкретику дивився. Тому що магістральний напрямок взятий, тренд заданий, американці будуть тиснути, так, вони вже не злізуть з цього питання, і будуть дотискати це питання. Тому я пропоную просто чекати. Ви знаєте, як з Трампом. У нас тут всі істерики катали щодо заяв Трампу останні там півроку. Тільки я не катав, ви слухали це все звичайно, на цьому, на обозрівателі. Всі, хто приходить до нас, приходьте до нас, так. Ну, не катайте істерики, бо процеси не так швидко рухаються. Трамп і так багато чого прискорив, але навіть він не чарівник, щоб, наприклад, розірвати контракти. Тому що, ну, уявіть собі, якщо є довгостроковий контракт, якщо розривається контракт за ініціативи, припустимо, державної компанії, то вона велику неустойку буде платити. Так, ми ж не знаємо там умови. І тому я говорю, Україна повинна допомогти для того, щоб був форс-мажор, і індуси спокійно не могли купувати тут нафту. Тобто тут багатосторонній в дійсності процес, і ми в цьому напрямку повинні рухатись, в першу чергу розуміти, що не сподіватися не на американців, не на європейців, а виключно на удари по території Російської Федерації.
Так. Трамп сказав, що атомні підводні човни, які раніше було доручено направити в бік Росії, вже знаходяться там, де їм і місце. Пам'ятаємо, що раніше президент США віддав наказ перекинути два атомні підводні човни через погрози одіозного заступника голови Радбезу РФ Медведєва. Ось ця вся ситуація. Наскільки вона є серйозною для росіян і чи може якось вплинути на поведінку, риторику Путіна?
Коли Трамп говорить, передайте Медведєву і все інше, ну він особисто ж ним не спілкується, це в дійсності спілкування безпосередньо з Путіним. Це знов-таки різновид перемовної тактики Трампа. Оскільки він, ну, американці взагалі, коли ведуть перемовини, вони хочуть все ж таки домовитись. І вони завжди залишають люфт за собою для того, щоб все ж таки дійти якоїсь згоди. Ну так, вже кольт виставили, поставили біля скроні, але залишають все ж таки, знаєте, простір для того, щоб людина одумалась. І коли він так говорить, він погрожує не Медведєву Росії, він погрожує конкретно Путіну, тому що ця заява пролунала одразу ж після того, як Путін, ну, пам'ятаєте, виліз там на лавочці разом з цим Лукашенком і повторив те, що рік тому говорив. І це був натяк про те, що у нас є теж, знаєте, у вас є ракети, і у нас є ракети. Тим більше я підозрюю, що, звичайно, ніякого наказу Трамп не давав, <laughs> тому що ці човни знаходяться і так на бойовому чергуванні. І я можу посперечатися з ким завгодно, що вони завжди знаходяться біля кордонів Росії. Ну, тому що кордони Росії, <laughs> вибачте, величезні. Те, що вони постійно перебувають, наприклад, в північно цьому льодовиковому океані або в північних морях, я і зараз можу сказати. Звичайно, не бачу цю карту, тому що це планове чергування. А Трамп, ну, він як такий грамотний політик, розуміє, що головне не хто сказав, а не кому припишуть. Ось, воно і так там вже є. І далі наступне він же з новою заявою вийшов. А ми готові до ядерної війни. Хто та, а хто, а ви, да, він сказав, а ми готові, а ви готові до цього. Це нівелює оцей козир, який росіяни активно розігрували останні ну, років 70, коли вони всім там погрожували ядерною зброєю. Питання в тому, що зараз в Вашингтоні сидять зовсім інші пацани, яким такі погрози взагалі до лампочки. Це Байдена можна було лякати. Там був Бьорнс, голова ЦРУ, Селліван, які бігли переказувати всі ці російські народні казки про ядерну загрозу і качали історію про ескалацію. Тоді і Медведєв сміливий бив, і по Україні він хотів бити, і по Вашингтону хотів бити, і по Лондону на телебаченні обговорювали, як вони будуть бити. Зараз кудись ці розмови зникли. Тому що зовсім інші люди сидять, які ще й влупити можуть, а потім запитати, як у вас справи. І тому абсолютно інша ситуація зараз виглядає. І це нагадування про те, що, ну, не так все однозначно у вас, шановні. І чи є у вас та ядерна зброя, там Орешник там знову згадав Путін, що виявляється, вони його там допиляли до якого стану і так далі. Тому це звичний процес пресингу вже росіян.